І всіх вітаю на нашому каналі. І це четверта серія. Що це таке? Це відео може на саме найцікавіше бути. Тому ставте лайки і пишіть в коментарях, що це таке. І для нас.
І це дуже корисно думати, <laughs> так, розвивати свій мізок.
Так. Так.
Мізки свої розвивати.
Так.
Перша річ.
Перший номер — це якась штука, там всередині якесь яйце, яке отак тарабаниться, і воно ще відкривається, ось таке яйце, і закривається.
Так.
І так.
Так, слушай.
Тому в мене ідей ноль. Ноль ідей. Що це таке?
Немає ідей, що це таке. А ось так схоже на ніваляшку.
Напишіть. Але я б не сказав би, що вона не неваляшка.
Погрим. Але ж я думаю,
Вона падає.
<laughs> у мене трошки є здогадки, що це таке. Ну навіщо? Я не знаю.
Тому напишіть в коментарі.
Так. От такий шарик всередині. Важкий.
Так, важкий якийсь оцей гольф-м'ячик.
Важкий. Не знаю, з чого. Так, і ось таке з твердої пластмаси штука.
Напишіть в коментах, будь ласка.
Номер 1. Так.
Так, номер 2.
Номер.
Що це за штука така? От скажіть мені, просто ідей нема.
Я вам трошки розповім. У мене подруга, яка знає англійською, і я їй кажу: "А що це таке?" <laughs> Вона взяла, перечитала і сказала: "Це так в ресторані, на кухні стоїть, якої висоти робити бутерброди". Так. А я трошки потім так домислила і здогадалася, що це таке. Але ж я хочу у вас запитати, що це таке? Гостреньке. Так, але ж це не для пам'ятки, як робити бутерброди.
І
Так, добре. Номер 2.
номер 3. Що це таке?
Ну, це таке маленьке.
Що це таке? Щось маленьке, якась ложка.
І оце це на магнітики. Я думаю, що це на кухні. Не думаю, це воно таке є. Але ж навіщо? Навіщо таке на кухні?
Нам дуже цікаво.
Що це за ложечка така на магнітику?
Напишіть.
Номер 3.
Номер 4.
Ну, так, номер 4.
Що це таке?
Ну, я думаю, що я не знаю, що це таке. Щось закривати чи відкривати. <laughs> Одне з двох. Чи закривати, чи відкривати. І якщо хтось підкаже, я буду дуже-дуже вдячна. Номер 4.
Так, далі в нас оця штука.
Далі. Оце так штука.
Я раніше думав, що це степлер, але на степлер це не похоже.
І ось так виглядає.
І ось так можна нажимати. І воно...
У нас кульок утік.
Да ладно, кульок. І воно, мабуть, можна передвігати якось. Навіщо, не знаю. І я трошки укололась.
А. Так.
Ну ж, чудо так із чудес. Що це? Підкажіть, будь ласочка, ось так виглядає. Номер 5.
Номер 6. Що це за чудо-юдо якесь? <laughs>
Чудо-юдо. І чудо-юдо, пружинка якась. І, до речі, я дивилась в інтернеті. І перше, що я подумала, я вам не буду казати, що, але ж я подумала правильно.
Це торнадо.
А в інтернеті було написано неправильно. Було написано, що це для рослин, які ростуть без води. Що їх так от ставлять сюди рослинку. Але ж це неправильно, це не для того. Це хтось так використовував для рослинок, але ж це щось інше. Хто знає, підкажіть. Номер 6.
Номер 7.
Номер 7.
Якась непонятна штука.
Ось це, до речі, це я знаю, що. Це з попереднього відео. Там були металеві такі. Зараз я вам покажу. Металеві. А тут гранітна така якась.
Якась інша трошки.
Так. І це, я думаю, що з одної серії. Що це таке?
Є?
Це буде в третьому відео. Так що далі. Далі, кажи.
Так, далі в нас
Ось це, ось. А ось це що таке? І я так думаю, що це щось таке цікаве.
<laughs> для ручок чи що, я не знаю.
Ось це для охорони, своєї охорони.
На пальці одягати.
Так, ідеш в темному закутку якомусь бандит. Як бандит українською?
Розбійник. Розбійник.
Коротше, якийсь розбійник. То ти так достаєш руку з кармана, ось так, як шмарганеш його,
<laughs>
і нема розбійника. Так, це я шуткую, але ж хто знає, що це таке, мабуть, підкажіть.
Ну, це таке. Так.
Так? І це номер 7. Що тут?
Номер 8.
Номер 8.
Що це таке?
Таке металеве, гарний метал. Всередині гарне, не знаю, пластмаса чи резина, скоріше резина. <laughs> І що це таке? Мабуть, комусь зуби виривати.
<laughs> Ну, не знаю. Теж підкажіть. Номер 9, що це? І у нас тут
Номер 8, до речі.
8, 8, вибачте, номер 8.
Номер 9. Я думаю, багато хто знає, що це таке.
Це, ні, це ми не будемо питатися. Це щось перегортати.
Так.
Так, це ми не будемо питати.
Ось це.
О, подожди, це, що це таке?
Це картоплю чи що різати?
Ну, так ти ж знаєш, і всі знають. Якщо ти знаєш, то <laughs> відкладаємо в сторону. І все. Так, ні. Ось це
Ураган.
в якомусь попередньому відео. Так що,
Номера 9 не буде.
мабуть, хто вже підказав. Це вже було. Так, добре. Ні-ні, номер 9 буде. Ось такі ложечки. Такі ложечки трикутничком.
Мініатюрні.
Ну, навіщо? Можна сказати, ложечка є ложечка. Яйцо доставати? Ні. А для чого? Так що, хто знає, підкажіть, для чого такі довгі такі палички?
І вона ще дуже довга. І 10-те місце зараз буде.
Різнокольорові. І 10-те місце у нас.
Якась...
Ось така ракета якась.
Це не ракета, це щось трохи на ручку схоже, чи що, я не знаю.
Ракета. Так, 10-й номер. Не улітай. Ми зараз відкривачку покладемо. Ну що? А, відкривачка. Слухайте, а може це відкривачка? Тут трошки є якесь загострення.
Я не думаю.
А навіщо ось це таке приємного?
Я не думаю.
Такого непонятно, що м'ягеньке. Не м'ягеньке, але приємне. Але ж ми не знаємо, що це.
Напишіть.
Відкривачка? То чого відкривачка? Але ж я знаю, ось тут носик, він відкручується. Так. Уявляєте?
І що там?
І нічого там немає.
Ого-го-го.
<laughs> І нічого там немає.
<laughs> Дуже смішно, дуже смішно. Умора, прям умора.
Так, так. Чого?
Ви.
Так що закручуємо. Так, не будемо закручувати. Що це таке?
Напишіть.
Пишіть, ми будемо дуже вдячні. І
І ще не забудьте написати всі ці штуки, якщо ви знаєте, в коментарях. І ще підпишіться і поставте лайк на відео, якщо ви ще не поставили і не підписались. Всім пока!
сам... Ні, не пока. Самому найкращому. Найкращому кому?
Мені?
Ні, тобі ти найкращому. Ні, самому найкращому Я навіть не знаю, як сказати. Хто саме найкраще щось опише, тому буде дуже-дуже цікавий подарунок. Так, а я хочу трошки повторити. Ось таке перший номер. Ось таке другий номер. Третій номер ложечка на магнітику. Четвертий номер щось таке відкривати або закривати. Ось це невідоме походження. П'ятий номер. Шостий номер. Сьомий номер. Восьмий номер. Дев'ятий номер цікаві ложки і десятий цікаве невідомо що. Все, ходіть здорові, напрягайте мозок, і це дуже корисно. Побачимось, па-па.